Міжнародний аспект української кризи ми обговоримо з головою Українського інституту міжнародної політики Ростиславом Томенчуком. Пане Ростиславе, доброго ранку, я вас вітаю.
Доброго ранку.
Ну, взагалі-то, після засідання Ради безпеки ООН дуже питань багато виникає, хочеться це обговорювати. От чергова зустріч. Для чого зустрічалися насправді? Такі дають зустрічі у цьому сучасному форматі якийсь результат? Чи це просто, ну, скажімо так, окреслити свої позиції і нагадати про себе? Що це було?
Можна знаходити різні аргументи, але насправді це чергова зустріч передбачена форматом. І в даній ситуації, враховуючи, що всі говорять, що відбувається перетягування військ на територію України з Росії, тому вони, міжнародна спільнота в форматі дипломатії відреагувала на це відповідно. Тобто формат передбачає, якщо відбувається певна загроза територіальній цілісності, тоді вони збирають і обговорюють. По крайній мірі, вони заслухали різні сторони, в черговий раз заслухали Чуркіна, в черговий раз заслухали представника від України, самі висловилися. Зрозуміло, що формат цієї організації він не передбачить жорстких, різких рішень або резолюцій. Але, власне,
А не різких, хоч якихось рішень. Для чого це відбувається, якщо і справді результату такого для історії зараз від цього немає?
насправді немає, але це та подія, яка повинна відбутися. Тобто, якщо потім буде загострення відбуватися, знову ж таки буде апеляція до того, що ми провели там за кілька днів після того, коли отримали інформацію про війська України, та позиції були озвучені.
І позиції були озвучені.
Це одна з невеличких частин цього всього дипломатичного процесу. Дуже багато відбувається того, що, на нашу думку, здається, воно не впливове, але сама форма, сама процедура дотримується.
Угу.
Вони повинні були цього зробити, і ініціатором, власне, були Сполучені Штати. І чекаємо вже засідання двадцятки, будемо дивитися, як там буде відбуватися обговорення.
Якраз щодо Сполучених Штатів, американський сенатор-республіканець Джон Маккейн, він днями заявив таке: війну в Україні можна закінчити швидко, якщо позбавити Росію права вето в Радбезі ООН. Чи дійсно це буде дієвим? Свого часу Німеччину виключили з Ліги націй, а це якось не вплинуло на Другу світову.
Я не сумніваюся, що можна буде швидко закінчити війну. Важливо, що Маккейн говорить про війну, а не про антитерористичну операцію, так як в нас це прийнято вважати. Він дійсно говорить про агресію, дуже важливий такий повідомлення в його мові. І не буде швидкого закінчення. Тобто, якщо порівнювати з Парламентською асамблеєю Ради Європи, де теж призупинили участь Росії, вона зараз говорить про те, що ми вийдемо, при тому, що вже стоїть питання про те, що їх хотіли виключати.
Ну, це такий широкий красивий жест, типу, і не дуже то хотілося. Чи як це можна трактувати?
Вони розуміють, що в січні місяці, коли закінчується Оце от вето на участь, вони розуміють, що воно буде подовжене, і вони розуміють, що вже кілька місяців йде розмова про виключення їх без їхнього на то добро, дозволу. Тому вони можуть так грати, як то кажуть, хороше обличчя при поганій грі, розуміючи, що так і так там нічого не можна змінити, вони апелюють до того, що ми самі вийдемо. Подібна ситуація з ООН. Мало ймовірно, що, власне, ситуація сильно поміняється. Тобто там не тільки є Росія, яка не до кінця переконана в правильності і узгодженні позицій і дій. Там є інші країни.
Угу.
Якщо вийде Росія, позбавити її права вето, мається на увазі не вийде, а просто позбавити, то інші країни за дорученням або просто в підтримку позиції Росії можуть
Ага, тобто, можлива тоді робота через інших представників, ви вважаєте, так?
заветувати.
А реальний вихід із цієї двадцятки, що призведе? Які результати можна очікувати для світу?
З двадцятки,
Саме от якщо Росія зробить той крок, про який говорить.
якщо вона вийде з Парламентської асамблеї Ради Європи, ні на що не вплине.
Угу. Так.
Насправді ця організація, вона не є дуже швидка, вона не є дуже мобільна, вона одна із багатьох майданчиків, де можна шукати компроміси, обговорювати.
Угу.
Тобто тут вона насправді ні на що не вплине. Це вже не перший раз Росію позбавляють права голосу. Така сама ситуація була під час війни в Чечні. Подібна ситуація була з Грузією, коли захоплювали Південну Осетію, але тоді не вдалося країнам проголосувати за позбавлення Росії. Тому на цей орган не сильно розраховують сторони. Тут більше йде мова про різні місії і різні операції, і взагалі оцей майданчик ОБСЄ, він більш цікавий.
А наскільки він сьогодні дієвий? Адже ми бачили багато заяв, але до якихось дієвих кроків знову ж таки не доходить справа.
Не доходить, але там є от формат оцих спостережних місій, які працюють. І кожна місія, яка створюється, вона створюється за рішенням, консолідованим рішенням всіх учасників. Тому і виникли недавно в нас інциденти з приводу того, з цими місіями по спостереженню на Донбасі, де говорили, що там, можливо, є представники Росії або інших країн, які не дотримуються всіх стандартів ОБСЄ. Так? Але, по крайній мірі, є місії, які створені, і вони виконують свою функцію. Тобто це той майданчик, де пробують знайти консенсуси і рухатися вперед.
Ну, як варіант іншого шляху до пошуку консенсусу в міжнародних організаціях, от дивіться, Маккейну належить ідея створення замість Радбезу, про який ми говоримо, організації під назвою Ліга демократії. Вона, причому, виникла ще задовго до ситуації в Україні, до цього конфлікту, ще навіть перед вторгненням Росії в Грузію. Так от, це буде більш якісним утворенням, яке буде краще реагувати? Чи це просто інша назва для старої організації? Що це буде?
Складно відповісти коротко, оскільки це дипломатія, це міжнародна політика, основу в якій лежать інтереси. Інтереси всіх країн-учасників, які беруть там в тому чи іншому форматі участь. Якщо не вдається знайти спільні інтереси там в форматі старої організації, чи вона буде мати якийсь розвиток. Вдасться побудувати в рамках цієї організації, про яку ви говорите, оці узгодження позицій, вона тоді буде мати розвиток. Тут питання не в тому, як називається ця організація і які її будуть функції. Тут питання в тому, щоб ті сторони, які візьмуть участь в ній, були готові до спільних дій і розуміли, для чого вони це роблять.
А буде розуміння і зміна вектору взагалі політики, якщо за 2 роки, скажімо, до влади прийде представник, знову ж таки, саме республіканців, ну, скажімо, Джон Маккейн, ну, припускаємо, за 2 роки якраз на виборах. Це змінить щось взагалі у світовій політиці саме в цьому контексті, і, зокрема, для України?
Якщо до влади в Сполучених Штатах прийдуть республіканці, це,
Ну, вони вже і так само у Конгресі, але я маю на увазі саме президентський.
ну, якщо буде президент, звичайно, що їхні заяви, їхні дії будуть більш чіткими, більш різкими. І взагалі ідеологія, позиція республіканців, вона є більш такою агресивною, їх називають яструбами, а демократів голубами, про це все знаємо. І тоді вже, але знову ж таки ми повинні розуміти, що це 2 роки. Не зрозуміло, що відбудеться через місяць, а тяжко планувати в даній ситуації через 2 роки. Якби образно вибори відбулися завтра, на місці Барака Обами був би республіканець, звичайно, що в Україні ми отримували би не пайки і аптечки від Сполучених Штатів і від НАТО, а отримували, можливо, зброю, можливо, не зразу стрілецьку, але тобто це були б вже, певно, більш такі серйозні впливові кроки з приводу допомоги військовій обороноздатній системі.
Угу.
Крім цього, я думаю, що Україну би визнали однозначно партнером стратегічним Сполучених Штатів.
Угу.
Піднялось би питання про включення України до НАТО, переформатування взагалі можливо чи НАТО, чи от активізація інших майданчиків тих країн, які готові допомагати. Тому що проблема з НАТО зараз в тому, що члени НАТО самі не готові допомагати один одному, а вже не говорячи допомагати країні, яка не є членом НАТО.
А це означає по-своєму, можливо, якщо говорити про стратегічний розрахунок Росії, що намагання прискорити процес, який зараз відбувається в Україні, і були продиктовані тим, що, дивлячись у довгострокову, якраз дворічну перспективу, розуміючи, що до влади можуть прийти у якості президента республіканці, це може бути надати велику підтримку Україні, тож Росія має квапитися і за 2 роки точно розв'язати на свою користь, ну, по крайній мірі, прагнути. Я так розумію?
В тому числі, тому що Росія розуміє також і неготовність Європейського Союзу до різких і рішучих кроків. Тобто час вибраний не тільки пов'язаний з подіями в Україні, час вибраний з тим, що в Європейському Союзі відбувалися вибори в травні.
Час вибраний з тим, що Європейський Союз зараз теж не є наскільки стабільний і монолітний. Є багато різних партій, є багато різних позицій, особисті інтереси різних бізнес-структур всередині Європейського Союзу. Отой Лісабонський договір, який повинен був би запустити Конституцію цю нову Європейського Союзу, він зараз не спрацював.
Угу.
Фінансова криза в Європейському Союзі теж робить багато для того, щоб роз'єднувати сам формат середини. Крім того, ми бачимо, багато партій ультраправих попало в Європарламент, які співпрацюють з Росією. Тобто Росія прорахувала різні можливості, як на це будуть реагувати інші країни.
В контексті історичному, так я розумію?
І економічному, і фінансовому, і спроможності. Тобто це такий тест для Європейського Союзу, наскільки він спроможний робити те, про що заявляє. Тобто про певну участь на світовій арені, що Європейський Союз хоче бути суб'єктом, бажання реалізовувати ту політику зовнішню, наприклад, в форматі східного партнерства. Якщо ви вже взяли Україну в формат східного партнерства, доказуйте це, робіть, працюйте. І таким чином Росія, розуміючи, що Європейський Союз, можливо, не готовий до таких різких рухів, кроків у відповідь, вони це, власне, використовують.
Угу.
Вони це використали з Кримом, получилося. Вони запустили потім на Донбас бойовиків, получилося. Потім вони запустили конвої, начебто ці з гуманітарною допомогою, запустилося.
І що зовсім знову виходить?
Вони сказали, не будемо підписувати договір про асоціацію, Україна не може підписати, відтермінувала зону вільної торгівлі. Вони сказали, що ми хочемо мирне вирішення конфлікту, зробили мінські домовленості. Тобто всі оці от кроки, на які... Тобто зараз ми рухаємося по сценарію Росії. Україна, Європейський Союз і інші сторони, просто ми реагуємо на той сценарій, який пропонує Росія.
Ну, от, наприклад, Сергій Шойгу, міністр оборони Російської Федерації, одна із його останніх заяв. В обстановці, що склалася, ми змушені забезпечувати військову присутність у західній частині Атлантичного океану та східній частині Тихого океану. Що має на увазі взагалі пан Шойгу? Які інтереси там от він відстоює? Бо ми знаємо, у новинах з'являється інформація про активізацію. Будь ласка.
Росія не є членом НАТО. Росія себе вважає таким от конкурентом, те, що залишилося з минулого століття, з формату холодної війни. І тому вони випробовують і провокують і країн-членів НАТО, і Європейський Союз, і Сполучені Штати. Там появився підводний човен в одному місці, в другому місці появилися бомбардувальники, в третьому там якісь винищувачі, в четвертому розвідники.
Угу. Літаки.
Тобто вони намагаються провокувати різні країни, різних учасників для того, щоб демонструвати їм свою безнаказаність, демонструвати їм свою агресивність і показувати неспроможність їх самим адекватно відповідати на ці конфлікти.
Дякую, пане Ростиславе. Ми будемо слідкувати за тим, як відбуваються події, і завжди хочеться, щоб все ж таки все владналося якнайшвидше. Мирного нам неба. Дякую.
Дякую вам.
Цього